Всеукраїнський конкурс «Українська мова – мова єднання» унікальний не тільки кількістю робіт, різноманітністю категорій, а ще й учасниками. Ірландія, Молдова, Франція, Польща. Українці з усіх цих куточків світу протягом року подавали свої роботи. Метою конкурсу, який у цьому році відзначає ювілей 25 років, підтримка державотворчої місії української мови. Як наголошує голова оргкомітету конкурсу, голова Одеської обласної організації НСЖУ Юрій Работін, з 1999 року змінилась тільки назва.
Назву змінили з українська мова, мова державна на українську мову, мову єднання. Чому? Тому що в Україні мешкає 132 національності, і, знаєте, кому, як не нам, це робити.
Цьогоріч конкурс охопив роботи близько 400 авторів. У проєкті участь беруть письменники, журналісти, а нині й навіть військовослужбовці з різних регіонів України, які надсилають свої оповідання, вірші й книжки. Цьогоріч на суд повноважного журі представлено 30 таких робіт, каже Юрій Работін.
Зараз я тут знаходжуся, а мої колеги там набирають. Номінацій у нас 9 і багато номінацій «Рубежі подвигів безсмертя», якраз про сьогодення, тому що наші військові, наші побратими, наші колеги-журналісти, які сьогодні воюють, вони за цей час видають книги, збірочки, і дійсно творчість поширюється.
За словами Юрія Работіна, критеріїв для визначення переможців багато. У кожної з 9 номінацій своя тематика і свої еталони оцінювання.
Ти дивишся по тематиці, що де близько, і так вже розкладаєш і дивишся, вже знаєш. Більшість читаєш цих робіт, тому що, знаєш, тут палітра всієї України творчої.
Вже другий рік поспіль мистецька школа імені Гілельса є місцем проведення конкурсу «Українська мова – мова єднання». До творчого заходу приєдналися і зовсім юні виконавці – вокалісти ансамблю «Соловейки» з села Дивізія Білгород-Дністровського району.
Нам дуже приємно, що кожного місяця у нас відбуваються творчі зустрічі, якісь заходи, концерти. І сьогодні до нас привітав такий український ансамбль, українські соловейки. Ідея, щоб дійсно ми знаходилися в контакті, щоб це була можливість і долучитися і дітям нашого міста, інших міст України, щоб могли познайомитися з представниками творчої інтелігенції.
Колектив «Соловейки» ще досить молодий. На концертних просторах Одещини виступає 2 роки. Наразі у репертуарі виконуються не тільки українські народні пісні, а ще й авторські, композиторські, розповідає керівниця колективу Світлана Шульга.
Ми дуже вдячні, ми дуже раді прийняти участь в цьому заході. Для нас це честь. Зараз у нас єдина така мета, навіть єдина мрія, щоб швидше закінчилась війна. І в цьому році ми з учнями працюємо над проєктом «Пісні, написані війною». Це наш власний проєкт, ми його створили і шукаємо пісні, які дійсно можуть передати сьогоднішні події.
Наприкінці травня будуть підводитися підсумки конкурсу. Якщо у лауреатів немає можливості приїхати до Одеси самостійно і представити свою творчу роботу, зустріч можлива в іншому регіоні або відправлення поштою.